Всім привіт! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Друзі, в свою чергу, підтримайте український YouTube, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую. Почнемо з перемовин в Ер-Ріяді та їхніх наслідків. Ви знаєте, що у столиці Саудівської Аравії відбулись довгоочікувані, так скажемо, переговори між представниками американської та російської делегацій. Цю зустріч, нагадаю, багато хто чекав з надією, а хтось з страхом, і причин, погодьтесь, для цього було достатньо. Головним рушієм, так скажемо, переговорного процесу став спадкоємний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман. До речі, він активно позиціонує себе не лише як миротворець, а як посередник у потенційній великій угоді. Але що це буде, припинення війни чи лише тимчасове перемир'я, побачимо. Також зараз є конкуренція за роль посередників, тобто з одного боку це Ер-Ріяда, з іншого Анкара. Тому що президент Туреччини Реджеп Ердоган, який зустрічався з Володимиром Зеленським, теж хоче стати головним миротворцем, і він прямо заявив, що Туреччина – ідеальна платформа для переговорів. Але в Україні це сприймають скептично, тому що, нагадаю, що попередні перемовини в Туреччині у дві тисячі двадцять другому році завершились швидким провалом через неприйнятні для України умови. Росія вимагає тридцять відсотків українських територій, скорочення армії, відмову від НАТО. Список старий, ви знаєте, і незмінний. Тож, схоже, що битва за статус головного посередника розгортається між Саудівською Аравією та Туреччиною. І, судячи з усього, Ер-Ріяд має кращі шанси. Хто брав участь у перемовинах, ви знаєте, що Сполучені Штати представляв держсекретар Марко Рубіо, з російського боку були міністр закордонних справ Сергій Лавров та колишній посол Р Ф у Сполучених Штатах Юрій Ушаков. Але особливо цікавий також був персонаж, це Кирило Дмитрієв, народжений у Києві, до речі, це російський бізнесмен, який нині активно працює в інтересах Кремля. Його поява, до речі, на перемовинах несподіванка, адже він має не лише українське походження, а й зв'язки з російською владною верхівкою через свою дружину, яка близька до доньки Путіна. Чому Зеленський скасував свій візит до Саудівської Аравії? Як і пропонувалося, Зеленський не приїхав на перемовини до Ер-Ріяда. Офіційно його візит, до речі, перенесли на десяте березня, але немає гарантій, що він взагалі відбудеться. Тобто Україна зараз утримується від участі в цьому процесі, який виглядає як домовленості Сполучених Штатів та Росії більше ніж реальний пошук справедливого миру. Що відбувалося за кулісами, так скажемо, Росія сподівалася отримати від Сполучених Штатів визнання своєї супердержавності та повернення до старих домовленостей часів Холодної війни. Але судячи з кислих облич Лаврова та Ушакова, після перемовин нічого з цього не вийшло. Росіяни були впевнені, що Сполучені Штати погодяться на їхні умови щодо України, але американська делегація дала зрозуміти, що спочатку Росія має припинити вогонь, і лише після цього можна говорити про подальші кроки. Також мова йшла про триетапний план миру від Сполучених Штатів. За інформацією Fox News, на перемовинах обговорювався триетапний план. Це перше припинення вогню, потім президентські та парламентські вибори в Україні і третє – це фінальне підписання мирної угоди. Але тут є також певна пастка, так скажемо, тому що Росія може використати вибори як привід для відмови від угоди, якщо її не влаштує переможець президентських виборів. Тим більше, що за деякими даними російська делегація в кулуарах висловлювала впевненість, що проросійський кандидат має шанс на перемогу в Україні. Проте, на мою думку, це видається малоймовірним, тому що будь-хто, кого буде підтримувати Кремль, автоматично отримає в Україні статус політичного самогубця. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Що далі, друзі? Головний висновок – це е, переговори в Ер-Ріяді не дали жодного прориву поки що. Сполучені Штати та Росія домовились про відновлення роботи посольств, але ключове питання – це майбутнє України. Отже, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!